Всім привіт! У нас сьогодні вночі випав дощик. Нарешті п'ять міліметрів десь. Десь недільки дві, може навіть три не було. Якраз зараз пшеничка наливається. Буде отлично. Соняшник, кукурузка там. Може, лучше дозійде. Робота в полі майже скінчилась, там осталось по мелочі. І пішов невеличкий ремонт до уборки. Поки час є. Ну, з дисками це хорошо, що нова техніка. Тут нічого робити не треба. Їм тільки два роки, мало наробіток, там тільки перед сезоном дві точки помастити. Три, що дишлі. І все, може працювати. По трактору цьому. Зараз привезуть нам герметик. Поміняємо цю верхню кришку. Ну, прокладку, прокладку ми вже купили. Поміняємо на поролонову з резинової, бо резина просто тече. Ну, це що я казав, що масло тече. Будемо надіятися, що просто вони там не стали, прогріється, він стане, а не що кольця неправильно поставили. Не хочеться розбирати заново двигатель. Ну, це так, сьогодні поміняємо. По трактору. Так, вроді все працює, все ціле. Готове до роботи. Єдине два моменти є. Це передній ТЛС. Оце ті подивитися, зробити. Оці всі пальці, подивитися, так більше такі профілактики. Вроді люфта нема, але треба подивитися, що тут робиться взагалі. Оця пластинка тут є передня. Ото по ній, мені кажуть, там є невеличкий люфт. Ще не знаю, як його розбирати. Треба якось глянути. Ну, це так не срочно, але потрібно глянути. І ще одне таке. Це оцей узел. Бачите, де він підтикає у нас. Четвертим ми користуємося першим, вторим, третім, четвертим майже не користуємо, так тільки один раз провірили, працює все. У нас максимум агрегат це три. Це lemken, це задній підйом, крила і глибина виставляється гідровиходами. І тут підтикає. Я це зараз розберу. Я вже розбирав, там дивився, там колечки поміняти. Знайшов, вроді якісь є за шість гривнів штучка там. Подивіться, якщо це ну, тільки його проблема, то поміняти там. Чи може муфту треба буде розбирати, не знаю. Хотів би убрати ці потьоки, некрасиво воно. Ну і так, що у нас? Сіялка теж у нас готова до, до посівної. Там такі поставити тільки. Ну, ще рано, звісно, до неї. Але вроді там все ціле, тут її робити нема що.
Ще зайнявся плугом. Ми так купляли, купили беушний, старенький такий. Не дуже хороше состояние він був. Але тоді, коли ми шукали, вибору було мало з плугів. Ми шукали п'ятикорпусний, прицепний, щоб навіску не розбивали, у нас круті підйоми, є тяжко виїжджати. Взяли цей прицепний. Це Lemken Diamant. Не знаю, таблички тут не було. Чомусь вони її зрізали. Не знаю, що тут. Чи скривали щось, чи що. І це я почав його красити. Ну так. Це перша моя покраска ще взагалі, не знаю. Може, і не потрібно було його красити. В такому стані. Але вже вирішив. Попробую. Сьогодні докрашу. Вчора так частично попробував, ґрунт наніс. Не знаю, там не все так просто, як казалось. Ми купили п'ять плюс один, шостий зразу вже зняли. Дуже тяжко на тракторі. Шестикорпусний, він п'ятикорпусним еле йде, у нас тяжолі ґрунти. Чи плуг дуже тяжолий. Тут рама здорова, на, ці, на цю раму ставиться, мені кажеться, восьмикорпусний він тягне. Там сто шістдесят на сто шістдесят це максимальна рама, чи сто вісімдесят, даже не пам'ятаю. Ну, значить, це максимальна рама. І він трошки тяжеліший. В тому році перевірили всі ці вузли. Тут убрали, ну тут все було хорошо. Тут теж перевірили, що там люфта взагалі немає. Тут немає. Що ми повністю розбирали, то це оцю частину. Це в них проблема, тут розбиває. Прийшлось перетачувати. Ми знімали цей кусок і цей. Тут робили новий палець, нові втулки. В цьому корпусі теж бо повибивало. Вони ще так як-небудь, не знаю, хто це, це в нас, чи там понаварювали точки, щоб люфт обрати. Втулки типу вигризало. Ну, коротше, зробили так. Чи для продажу, чи може так там якось робили, не знаю. Зняли повністю нове тіло, нові втулки, нові пальці. Тут взагалі люфту нема. Подшипники рідні, перетягнули, подивились, теж все хорошо. Заднє колесо розібрали, підтягнули подшипники, змазали. Там теж все хорошо. Ще розбирали. Оцей у нас тут Варіо йде. Неплохо річ, але не знаю, спорна вона дуже, як для мене. Тут теж повністю був палець виїдений. І тут, що інтересно, цей палець не вбивається, він заварений. І щоб його розібрати, все це, треба знімати всю цю пластину, болти, корпус знімати, витягувати, щоб зняти.
Переварили, нове все поставили тут. Нові пальці теж тут, тут. Ну, коротше, зробили по ділу. Чому варю спорне? Я їжджу постійно складеному. Ну, в принципі, тут видно. Там тридцять п'ять, може, захват, десь так. По варю, що спорно. Якщо в, в роботі, то скажімо, відкривати його, а потім уменьшати, ну, перше будуть такі залисини, чи як і правильно, криві. А в той момент, коли це не відкриваєш, перший корпус перестає докидати. Або перекидає, або докидає. Потрібно регулювати. Тут виставив, опять починаєш йти, тут здвинув, роздвинув, вже змістив настройку. Опять потрібно. Ну, тобто, він або не докидає, якщо виставив, то виставив, одною так і їздиш. Ми так, в принципі, виставив. Це єдиний момент, це на приконечі. Це хорошо, коли відходиш, там нагрузки нема, то розкрив його багатенько і забираєш, щоб менше крутитися по тих. Скакати, це вистави там. Оце можливо, а так не дуже. І важить це все дуже багато. Шукали ми, звісно, я хотів дуже з пір'євими отвалами, але не знайшли. Та було два варіанти. Ми один поїхали, такий собі дуже вбитий був. Це теж, в принципі, але чуть живіший. Е, що з пір'євими хотів, ну, кажуть, лучше він перекидає і крошить лучше. Але з отвалами навіть мені подобається, подобається більше. У нас був велосовський три плюс один навісний. Оце башмак, і це у місці просто лопав. Воно грає, мабуть, і лопало. Надо, що ось я замітив, теж дало тріщину. Ну, це єдиний. Трошки за счет отвала це є жорсткость, він якось крепше. Пружини, щоб можна було, коли твердо, ну, коли це попадає, він зіграється і потім ставиться на місце. І плюс і мінус. Коли дуже твердо, то вони можуть просто вискочити і повзти зверху. Я їх затягнув посильніше трошки стало. Ну і теж болти рветься, бо деякі вже міняв. Там. Єдин... А, єдиний момент, де ми не доробили, це оці втулки. Так все перебрали, везде люфти все убрали. Оце ці во. Тут є такий втулка і болт ексцентриком. І тут ти виставляєш, там якось підкручуєш. Ми так розібрали на тому, на шостому корпусі роздивились. Оце треба купити ще втулки, ті перебрати. Там не сильні такі люфти, але містами є. Зараз тут, ага, він ще стоїть, не покажу. Предплужники стоять тільки по три. Я перевіряв це Орав кукурузу осінню. Така вона мокра була, тяжка оранка була, дуже сильно забивало, але дуже багато було зверху. Та й вирішили ставити, чисто подивитися. Я різницю не замітив, може, неправильно їх виставив. Зверху було тільки більше забивало. Але може побачимо, може в цьому році поставимо всі. Ну, вони є у нас всі, весь набор. А так взагалі плуг непоганий, але те, що важкий. У нас тут такий творчий безпорядок. Красив я такою краскою. Крамп. Цвет тоже типа lemken. Так і написано lemken. Не знаю. Це грунтовку яку взяв. Розбавив її. Дуже багато нюансів покраски. Я так подивився пару каналів на ютубі. А краще обичним просто пультом цим Дніпром взяв, недорогий, подивитися. Виставив там чотири атмосфери, виставив на цьому. Не зрозуміло. Влагоділителі виставив чотири атмосфери. Якось так і красив. Ну, вже як буде. Думаю, буде не хуже. А, ну і плюс я був казав, що у нас форсунки ці вроді нові корпуса, ну як нові. Цілі все, а тече в них. Тут вже такі хитрі переходники, їх зараз взагалі не знайти. Завод робив їх під себе, і ніхто більше не прийде, крім того заводу. То ми забрали були в тому році останні, і не зрозуміло, вони там прийшли на нову, на нові, в общем, треба вже купляти нові корпуса буде. Е, поставили нові прокладки, все одно текло. То вже просто розібрали, підляв герметиком, силиконом, ну, ні, герметиком. Заляли три штуки. Хорошо зробили, теж не видно. Може не буде текти. Бо жалко викидувати, вроді все ціле, а тече. А це, це вони самі ляли, а це вроді як е, Тіджет, якщо не ошибаюсь. То це вони роблять їх. Це так зробили, потім провірили. А ну і плюс, коли робив трактор, колесо знімали, поняли, що у нас нема ключів нормальних. Такий під великий квадрат хороший. Ти взяв під три четверті, у нас багато одного второго. Все. Ну, не було такої техніки, не треба було такі мощні ключі. Ти взяв під здорову тріщотку, під здоровий квадрат. Хороші головки тут від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти.
Плюс удлинители два штучки идут десять і двадцять, якщо не помиляюсь, длина. Якраз під такий квадрат у нас є така арматура тут три четверті. Теж можна трошки дотягнути нею. Так що, в принципі, робота є. Можна працювати. А, ну і сама прокладка на М Т З. Сьогодні зробимо.